Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший напів, бо щось заїло, напівавтомат Kraft Dele Professi Onal. Зараз це в тренді, задньоприводна тема, Mig/Mma-200A. Моє перше знайомство з цим брендом почалось десь, навірно, рока з 14-го, коли до нас лавіною хлинули всякі генератори. Kraft Dele, Крафтвеле, Свісткрафти, Поверкрафти, Дерьмокрафти, Говнокрафти. Ото пам'ятаєте, було там 8800, там, тобто він маленький генератор, десь так кіловата на 2. Статор у нього отакий от був, але 380, і отака на ньому була розетка на 380. Поначалу його продавали прямо з корпорації Барбашов Sushi Corporation. Народ наївся, потім вони появились на Лох.ua. Та от привезли з Польщі, да от там з Ірландії, з Іспандії, там, з Узбекистандії привезли. Потім ці ж самі генератори почали приїжджати з назвою Honda. Блін, думаю, Вась, та ти хоч бачив Хонду? Ти знаєш, скільки Honda коштує? Ті генератори горіли, як спічки, тобто од них можна було просто підкурювати. Тобто треба тобі підкурити, хоп, там генератор згорів, там генератор згорів. Чого? То що, розумієте, що таке намотати таку фітюльку на 380? Більшість людей їх бере на однофазні нагрузки. По факту на одну фазу можна підключати не більше 600 Вт. Ну, народ же сував туди все підряд, вони горіли, ми їх мотали на одну фазу, і воно якось працювало. Ну, як? Так то, наче 2 кВт. Ну, 2 кВт це так, включив, хвилину-дві, він буде тримати, не більше. Тепер приїжджає цей шедевр. Стоїть зауважити, є такий точно апарат, тільки він називається Ламайстер Узбекська МП0106. Давайте почитаємо, що він тут пише, бо це просто доктор філологічних наук. Інверторний зварювальний апарат Flux ММА Мігомат 200А напівавтомат. Так підожди. Ти ж описуєш нам Kraft Dele, який мігомат. Ну ладно, наступна строка. Kraft Dele – це польська компанія, яка постійно дбає про те, щоб продукція була вишуканою, безвідмовною в роботі, зручною, ціна, якість неперевершена. Ну, а знаки припинання ні, не вчив. Ну, бува. Оце найпопулярніший інвертор МіГ на ринку і модель КД 1872. Так, підожди. На фотографії і в назві Оця модель. А тут уже ти пишеш про 1872. Ну ладно, проїхали. Наступна строка. КД 1872 – це перевірене роками обладнання. А ви думали? Найвищий у своєму класі інверторний КПД. Кома. Прості, перевірені рішення. 100% безвідмовний. То, що він у мене, це все бутафорія, це фейк, як зараз кажуть. Наступна строка. Kraft Dele не встановлює зайві електронні гаджети або великий корпус, щоб зробити техніку великою тільки на око, а ціна на гаджети зросла. От мені подобається слово гаджет. Корінь гад. Наступна строка. Kraft Dele приділяє основну увагу серцю. О, тобто інвертору та його ефективності. Передбачається, що це буде просте, міцне, безвідмовне обладнання, яке працює в будь-яких умовах. У ньому є найголовніше – безвідмовний, потужний аналог. О, а не вказано, чого безвідмовний, потужний аналог. Якось речення без коми, без крапки. Чого аналог, де аналог, який аналог. Ну ладно. Кожен додумає сам. Легке, інтуїтивно зрозуміле управління. Плюс безпека. Це неможливо спалити, зламати. Довжина зварювального кабелю ММА, МІГ, ТІГ. То це якийсь універсальний кабель до нього є, мабуть. 9 мм зі збільшеним перетином до довжини 2,1 метра. Так, підожди. Може, я погано мовою володію. Збільшений перетин. Тобто у нього що, перетин 2 метра? Ніхрена собі перетин. Крутелики. Довжина зварювального кабелю. Вилка ММА. 9 мм. Знову ж таки, зі збільшеним перетином до довжини також 2,1 метра. Крутяки просто. Довжина вбудованого кабелю МІГ 1,7 метра. Зварювальний напівавтомат Kraft Dele. Кожен, навіть найпростіший інвертор, незрівнянно кращий навіть за найдорожчий, морально застарілий трансформатор. Вась, а ти хоч бачив нормальний трансформатор? Та тобі й не снилось так, як варять нормальні трансформаторні напівавтомати.
Експерт філологічних наук. Тут ми маємо справу з перевіреним пристроєм, удосконаленим роками. Пропонуємо вам ознайомитися з відгуками покупців на товар. Ну, зрозуміло, що відгуків немає. Версія шасі та суперкулер для безперервної роботи зі збільшеними радіаторами МАКС у 4 рази та великим конденсатором. Подивимося. Як то кажуть, довіряй, но провіряй. Провіримо. Товсті, довгі дроти, посилена ІП, герметичність. Тобто, улавлюєте, можна працювати під водою. Електроніка для роботи. Безперервні зовнішні та сурові умови. І знову ж таки, він, мабуть, не провіряв, що він писав. Знову оця строка. Кожен, навіть найпростіший інвертор незрівнянно кращий, навіть за найдорожчий морально застарілий трансформатор. Вась, та я тобі кажу, то ти морально застарілий. Ти якщо щось не розумієш, то ти спитай у спеців. Інструкція по збірці пальника заземлення. Угу. А як це пальник заземлення? Ну, якщо хто володіє питанням, напишіть, я щось не знаю, що це за пальник заземлення. В залежності від обраного способу зварювання. Зварювання електродів ММА. У разі зварювання ММА пальник заземлення повинен бути включений в розетку мінус. У разі зварювання мігногаз самоекранованим дротом пальник заземлення слід під'єднати до гнізда плюс. Пальник заземлення. Цікаво. Апарат оснащений термостатом і вентилятором. Та ми вже чули про вентилятор. Склад набору. Кабель заземлення. Електродний кабель. Вбудована гармата МіГ. Вау! Так це ж воєнні технології, що б ви думали? Щітка з молотком. Інструкція користувача англійською мовою. Не поняв. Так, ану бігом наряд мовного гей-патруля в магазин. Це не порядок. Як це? А чого не на мові? Яка англійська? Оригінальна упаковка. Ну що ж, давайте ознайомимося, що там всередині. Не тільки вам, і мені також не терпиться. Що ж тут таке збільшене, оригінальне? Да, питань нема. Радіатори збільшені. Конденсатор також збільшений. Трансформатор Да, тут і трансформатор збільшений. Скільки там? 4 рази все збільшено. Угу. Збільшений. Супер. Тут я бачу, і мотор збільшений. Ну, мотор, мабуть, не то, що в 4 рази. Він разів 8 збільшений. Супер. Я в розтеряності від таких апаратів. Це у нас блок живлення, який як в Кайзері 805, тобто з Nokia 3310 зарядочки. Ще отут продаван не указав. Тут є дуже суттєві у нього переваги. Продаван просто, він же ж доктор філологічних наук, тому він в техніці не дуже, ну я вам підскажу. Тут є дуже круті дросельні перемички. Вони, якщо ви бачите, то вони знаружи красненькі, всередині біленькі. Це ось. Це медь дуже-дуже високої очистки. Таке воно, знаєте, просто як пластилін. І це ще не все. Обжимочка а-ля плоскогубці. І зверніть увагу на кабельок, я його тут пошкріб. Тут так він красненький, трошки шкребанув, там він біленький. Тобто у нас не тільки дросселіруючі перемички із меді високої очистки, також ж і провід. Ну, тут я вже по традиції, давайте от ми пройдемо по схемотехніці, я тут ставлю свої 5 копійок. Ви все збільшили, радіатори збільшили, кількість транзисторів, все збільшили. А чого два діода? У нас же ж всього-навсього 200 ампер. Одного діода достатньо. Ви що, не знаєте, що тут у нас, бачите, тут у нас йде два плеча, дві полуобмотки. Продаваном і польським вченим, це ж у нас польська компанія, і польським вченим, я хочу нагадати, що цей діод, він состоїть із двох діодів, тобто дві секції. Якраз одна секція сюди, друга сюди, якраз на 200 ампер нормас хватає. Я б то, звісно, вам сказав, що тут здохли транзистори. Але після таких красочних речей продавана, я думаю, мені вже в це ніхто не повірить. Хай буде так. Давайте ми, знаєте, ми зійдемось на тому, що це я все підстроїв. Я взяв новий апарат, то що він же ж бачив, він повністю новий, впаяв негожі транзистори, ну, чисто для контенту. Зазвичай, коли працюєш з яким-небудь приладом, ти намагаєшся іноді зрозуміти ход думок розробника, інженера-конструктора, а іноді, як в даному випадку, з'являється така думка, а у нього взагалі мозок був? Чи він його так само запиляв, як процесор тут, шимку. Причому, якщо процесор він Запилював на станку з ЧПУ. Причому, якщо через лупу подивитись, там маркировку видно. Ну, питання, нахрена ти її запилював? Ти, людина, часи тратив на це, обладнання ганяв. Саму цінність несе не просик твій, несе програмне забезпечення. Нахрена ти його це пиляв? Шимку там взагалі її наждаком пиляли. Питання, для чого? Це ж ти і не купляв таку, ти ж, виходить, купляв отаку лінійку там в бобінах мікросхеми, розбирав, вручну оце пиляв його, потім паяв. Питання, для чого? Якщо ти думаєш, що щоб ця балалайка була одноразова, то давай вже все запилювати. Давай маркировку на конденсаторах запиляємо, давай он на діодах, на транзисторах. Все запиляємо давай, ну чо там уже? Якщо когось засмучує це одноразове хліпке кріплення катушки, то не переймайтесь. Кусок поролону на кришку приклеїте, придави, нікуди воно не дінеться. Перший, другий. У мене от в голові не укладається. Як може апарат, який в базарний день йому максимум ціна 1500, коштувати 7000? Ну, що тут на 7? Чи може там ласти, маску, каску в нагрузку положив? Так все одно 7 не набереться. Непонятно. І ще момент, тут Вась, от черкни в коментах. От у тебе ж легенда, як будто би ти цей апарат ти привіз з Польщі. Там прямо таки польська компанія, там з багаторічним досвідом. Я ж нічого не путаю, ні? Вкажи, будь ласка, у себе на об'яві сайт завода. Людям буде цікаво. А чо на польському апараті написано румунською? Вась, як так? Ну, знаєш, я не дуже володію румунською, тому я ввів ці два слова в Google. І що він мені пише? Добича Ромена. Хто такий Ромен? Це Ромали? Чи як? Ти що, їх ці апарати у конокрадів купляв, я не пойму. Мінімальний струм, режим ММА. 24 вольта, 30 ампер. Ставим отметочку 50. 24 вольта, есть 50. Ставим отметочку 100.
24 вольта є 100 ампер. І максимум 24 вольта, навіть 26 почти, 130 ампер. Вась, ти ж не проти, що я попугаїв на землю спустив? Бо якось 200 попугаїв на двох транзисторах. Ну якось, ну перебор, ну согласись. Режим МіГ. Так, а що у нас це за ждуща напруга? Це, мабуть, з блока живлення подається. Щоб лінія керування мотором запускалась. Десь так вольт 10 іде. Так, мінімум у нас 14 вольт 30 ампер. А тепер у нас виходить, попугаї бігають тільки коли ми швидкість крутим. Ну, Вась, ну ти геній. Такий чудо-апарат привезти. Молодець. Так, ладно. Оце у нас 16 вольт 70 ампер. Оце у нас 18 вольт 100 ампер. Оце у нас 20 вольт і ті самі 130 ампер. Вертаємося в режим ММА. Варимо електродиком троєчкою. Ставимо максимум. 130 ампер з двох діодів. Можна, якщо недовго. Так підожди, а я це тільки доглядів, перейдя на режим МіГ. Це ж його перша катушка, оце він тільки трошки спрацював, він навіть засратись не вспів. І вже здох. Ну це просто <laughs> верх надійності цей апаратець. Скорость мінімум, напряжение мінімум. Напряжение на 25%, скорость на 25%. Напряжение на 50%, скорость на 50%. Напряжение на 85%, скорость на 85%. Напряжение максимум, скорость максимум. Ну чо, гнилий регулятор поварить піде. Хай всім щастить. До нових зустрічей.